Доброго часу, мої дорогенькі. Так, е, дивіться, у нас був час, коли ми не могли робити розклади у свята, я не роблю. Тому уже свята у нас закінчилися, і ми традиційно робимо розклади. Дивіться, надійшли мені запити по селам. Ну, як завжди, Запорізька область, мені якось тільки Запорізька і запитує. Чогось так в мене також склалось історично, як то кажуть. Так, дивіться, запит отримала на село Труженка, Шевченківське, Кузнецівка, якщо правильно, неправильно прочитала, вибачайте. Далі СМТ Андріївка Бердянського району і село Вознесенка Мелітопольського району. Дивіться, почну з, напевно, з Мелітопольського району, або ні, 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 з Андріївки. Давайте почнемо з Андріївки. СМТ Андріївка Бердянського району. Давайте глянемо розклади. Ну, багато їх там у вас, багато. Навіть, я б сказала, дуже багато орків. Хоча попросили орками їх не називати, да, бо вони далекі від орк. Орки то були ще не дуже погані люди. Так? Так, зараз підідвину, щоб вам було видно краще. Так, е- дивіться, вони думають, що вони там уже надовго. У вас чомусь так. Такий у вас якийсь там, от, якісь, у вас якісь такі не такі, як у всіх інших вони у вас, ті орки. Захищаються, будують щось, дуже багато розмов, що ось е- прийде скоро Україна, дуже багато розмов. Так і прийдеш. Я вам скажу, що у вас там теж партизани є і, в принципі, дуже багато здорового глузду є. Є і ті, що там загубилися і тепер думають, Боже, нам же ж треба бігти. Так будуть бігти. Дуже багато крадуть. Боже, крадуть, це просто у вас там Так, визволення, яке воно буде? Зараз скажу. Так уже над ним працюють. Уже над ним карта перемоги. Дивіться, я вам так скажу, по вашій карті взагалі десь півтора, ну до двох місяців я так би навіть дала, десь два. Тому що ви якось не в самому ж, не з- десь біля Бердянська, але я так розумію, що більше направ, ну, по дорозі їм, коли от буде звільнення, якось ви, може, навіть першими будете, ніж Бердянськ. Ось так вам скажу. Ну, ось так. Якось так. Так, яке буде визволення? Зараз дивимось. Яке буде визволення? Дивимося на іншій колоді сьогодні. Визволення вже йде. Тобто там вже карта йде. Яке воно буде? По справедливості, мені кажуть. Карта справедливості. Так. Що це таке? Ага, руйнування будуть. Руйнування будуть. І е, найголовніше, от це, це карти показують те, що зараз є які. Зараз є плани на визволення, прям кожний населений пункт Запорізької області є в плані, так, кожне село, кожне цей. Так що ви не думайте, там все, все є. Е, єдине, що я можу вам сказати, що е, по визволенню е, зараз якась у вас фільтрація, от прям, прям почали дуже-дуже сильно, отак прям в, в, в людей, по, е, знаєте, як видьоргувати на цю фільтрацію. Але все буде добре. Карта перемоги. Дивіться, ну, дуже великих руйнувань не бачу. Можливо, там десь якісь нюанси, але це більше, знаєте, від чого? Не від наших хлопців, а від орків, які залишать вам подарунки. Оце і все. А так, в принципі, воно буде швидким. Прям, а їм буде труба там. Причому всім. Дивіться, карта смерті. Бачите, виходить їм. Так що, якось так. Так, ем, дивимося далі Вознесенка. Чи Вознесенка.
Мелітопольського району. Напевно, Вознесенка. Бо писали російською. Не знаю. Так. Давайте подивимося. Повернення додому. Карта України випадає. Слухайте, там для вас дуже хороші карти. Прям дуже хороші. Але як воно буде, е- яке це буде визволення? Слухайте, зараз ви прям відчуваєте, що воно там летить до вас. Те, що все летить, о, от я так розумію, що в Мелітополь. Да, Мелітополь. Все, що летить в Мелітополь, ви як відчуваєте, бо ви як, ну, Мелітопольський район же ж великий, але мені тут як карти показують, що ви дуже близько біля от Мелітополя. Що ви відчуваєте все те, що от все гримить, все як взривається, ви все відчуваєте. Так, ну, взриватися буде ще пару тижнів, так що щось, щось буде взриватися. Те, що привезуть, все взірветься. Дивіться, що я ще хотіла сказати. Е, ще хотіла сказати, що ось воно вже визволення. Воно вже прям... От я думаю, що десь січень місяць, треба буде, до речі, розклад зробити на січень, зараз зроблю після цього відео. Е, січень місяць для вас буде таким переломним. Бо зараз уже якісь карти, план, карти, гроші, зброя, все, все, що потрібно, все і е, карта Імператор нам каже, що уже рішення є, і винесено, і кошти, і все-все-все, і додаткова допомога навіть є. Тому от уже ось-ось-ось воно. Дивіться, далі, ну, по вам взагалі десь, ну, ну місяць може. До, до лютого десь, я б навіть сказала, що воно десь, десь в січні буде розвертатися щось цікаве. Дуже цікаве. Так, десь те, що буде летіти, будете бачити, будете відчувати, будете в темну пору року, в пору доби прям будете відчувати. Дивіться, що ще у вас? Мелітопольський район. Жінка-колаборант з вашого от селища. Ой, буде бігти вона, коли буде перемога. Але люди, слухайте, краще б вона поїхала, бо їй тюрма світить. Там повинен у вас бути правитель, змінитися як селищний голова.
Бо того як... Думаю, що повинен змінитися. Його як приберуть. Я не казала, що його там щось з ним погане зроблять. Не треба мені. Його просто приберуть. От як прибирають з посади. З посади. Так, е- дивіться. У вас як дуже кошмарять людей, які були в АТО. Прям люди, які військові. І навіть я вам скажу, що є і полеглі з вашого села. Так, яке ж буде визволення? Зараз подивимося на іншій колоді, бо там Мелітополь, не хочу його змінювати. Так, яке воно буде? Воно вже ось. Будете бачити все, що, все, що відбувається в Мелітополі. От в Мелітополі там буде, силою будуть набирати. Це ж зрозуміло. Ну і Мелітополь буде, звичайно, таким. Ну, але вже карти змінюються, вже колесо фортуни. Да, десь будуть руйнування. І от мені карта падає знову. І карта смерть, бачите, знову. Карта смерть. Паж. Башта. Дивіться, будуть десь біля вас, дуже-дуже близько, будуть такі, ну, бої. Будуть. Можливо, навіть на, от як на окраїнах Мелітополя, от десь біля вас будуть навіть, ближче до вас будуть. Можливо, від вас будуть там якісь бої. Тому що бойові дії ви будете відчувати прям на собі. Ось якось так. Буде якось так не дуже у вас там тихо. І паж, мечів там. Ні. Не тихо буде. Не, неспокійне визволення, так скажу. Так. Далі Труженка Пологівського району. Давайте дивитися. Труженка. Хм. Визволення. Слухайте, а мені вже всі, от карти я викладаю, мені вже всі йдуть. Карта визволення, карта визволення, карта повернення додому. Дуже швидко якось буде. Слухайте, у вас дуже швидко воно буде. Десь як буде як прорив і дуже швидко.
Знаєте, як е, закидають, закидають їх якимись там хаймерсами, а потім шух, і вже визволення. Єдине, що будуть красти. От в селі будуть красти. План на визволення і пішли в бой. Ну, слухайте, в принципі, я вам скажу, що воно буде визволення. І у вас воно буде досить швидким. Не скажу, що воно буде прям... Давайте подивимося, яким воно буде. Знову карта колісниця. Воно дуже буде швидким. Воно буде дуже швидким, так що заспокойтеся. Не буде прям таких бойових дій, про які ми говоримо. Давайте Шевченківське, теж Пологівського району. Я так розумію, що воно разом. Шевченківське і Кузнецівка. Давайте разом їх і подивимось. Шевченківське. Будете скоро святкувати. По Шевченківському, Шевченківське, от перше Шевченківське, я можу вам сказати, що трошки е, навіть як буде м, трошки далі перемога очікується. Так, Шевченківське, так, Пологівського району. Я так розумію, що трошки далі, от навіть ця Кузнєцовка, Кузнецівка, не можу вам навіть описати, де ця Кузнецівка. Так, дивіться, по Шевченкі, Шевченківське, Шевченкове, да? Боже мой, Шевченківське, да? Шевченко, да? Що я можу сказати? Це Пологівський район, мені написали, Куйбишевський раніше. Так, що визволення, воно там дуже-дуже, ну, воно дуже швидким буде. Воно там навіть ніхто і не говорить, що воно там буде довгим чи якимось буде. Воно буде дуже-дуже швидким. Так що Перестаньте думати всяку ерунду. Так, Кузнецівка. Дивимося далі. Так, дивимося Кузні... Кузнецівка. Так. Поряд вони повинні... Ні, все-таки поряд вони повинні бути. Там Труженка, воно по карті навіть іде. Мені здається, що вони повинні бути поряд. І ще якесь, як... Знаєте, воно як три... прямокутником, як квадратом іде. Чотири села, два з яких на дорозі. От Кузнецовка – це на дорозі. От мені карта йде на дорозі. Е, далі, як дорога проходить. Поля, дорога, вода. Вода. Вода, вода, вода. Тече вода. Тече через це вода. Ну, окей, хорошо. Вода. І що їм треба тут? Кузнецовка. Вони по цій дорозі їздять. Господи, воно таке манюсіньке, це Кузнецовка. Манюсіньке, страшне. Ось вона перемога. Слухайте, а, воно маленьке, воно з мостами. Мостик є. Мостик. І оцей мостик буде як, місточок оцей буде як, знаєте, як перешкодою через ту річку, чи що воно у вас там, якийсь водойом. Е, так. Вони ніби як підривати його будуть, той мостик. Орки. Придурки. Так. Е, кошмарять людей, когось викрали, хтось з села викрадений є, з місцевих. Так, карта. Слухайте, все те, що звозиться зараз туди кудись, там поряд, я так розумію, якийсь населений пункт є, якийсь великий такий ес ем те поряд. Ну, ви писали, що Куйбишевський район, Пологівський район, писали Куйбишево, ем, Кам'янка, так? Але я думаю, що це не Кам'янка, це якийсь інший населений пункт. Не Пологи, не Кам'янка. Ні.
Розівка. От, я зрозуміла, Розівка. Там поряд Розівка є. Так от туди повинно скоро десь бути бавовна. Там те, що все звезуть, там буде яскраво горіть. Е, далі можу сказати, е, будуть силою вас забирати, так що готуйтеся. Просто так, вони якось так там в такому місці, що вони будуть як засаду робити. Ось так. Якось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, за розклади, за те, що ви дивитесь, за підписку, за вподобайки і всього вам найкращого. Дякую.